В нашому суспільстві досі існує думка, що державне регулювання економіки – це такий необхідний елемент цієї економіки, що якщо це регулювання прибрати, то одразу все зруйнується, що нібито ціни одразу піднімуться у 10 разів, що якість товарів та послуг різко знизиться, що у кожному дворі збудують атомну електростанцію, а весь бруд і всі відходи зільють одразу у річки, і що взагалі на ринку залишаться лише монополісти та олігархи. Давайте з вами розбиратися, наскільки це відповідає дійсності. Почнемо з визначення, що таке регулювання економіки. Це державні закони та правила, які контролюють всю економіку в країні. А якщо зовсім відверто, то це система заборон та перешкод для підприємців, які мають іти до чиновника та отримувати дозвіл на те, щоб створювати для нас продукти та послуги. В Україні існує більше 50 тисяч нормативно-правових актів та майже третина всіх законів у Верховній Раді, які приймаються, стосуються регулювання економічної діяльності. Основним аргументом втручання держави в економіку називають неможливість або неспроможність ринку вирішувати проблеми людей.
Licensing reimagined.
Тобто регуляції повинні виправляти помилки ринкового механізму. Але на практиці ми бачимо не фіаско ринку, а фіаско держави. І коли держава намагається виправити якусь проблему, насправді вона її створює. Як, наприклад, було з паливом навесні, коли через регулювання ціни паливо зникло взагалі. І лише коли була проведена дерегуляція цього ринку, паливо знов з'явилося на заправках. І дуже добре, що держава не взялася регулювати ціни та правила завезення генераторів, бо в нас сьогодні і не було б і генераторів. А так ми знаємо, що підприємці вже завезли більше ніж 700 тисяч цих генераторів. Таким чином, підприємці вирішили безпрецедентну ситуацію у світі. Багато товарів були занадто дорогими, бо попит значно перевищував пропозицію. Але підприємці дуже швидко завезли ці дефіцитні товари, і ціни нормалізувалися. І це ми можемо з вами побачити на власні очі. А ось чого ми не бачимо, це як працюють державні регуляції, тобто як вони шкодять економіці. І врешті-решт, скільки вони нам коштують.
Dude.
Ми повинні розуміти, що наша економіка витрачає величезні ресурси на адміністрування цих регуляцій. Цим займається мільйонна армія чиновників та різних відомств. Вони продукують ліцензії, акцизи, дозволи, регулюють ціни. Одним словом, створюють купу перешкод для підприємця, гальмують конкуренцію та економіку. І це я не кажу про корупцію. Хоча чому не кажу? Кажу, корупція. Саме регулювання – це і є джерело монструозної величезної корупції. І ви запитаєте, але якщо все так погано, то чому всі підтримують державне регулювання? А я вам відповім, тому що у регулювання дуже хороший піар.
Мой пиар-менеджер Карл Маркс.
І ще один аргумент на користь регуляцій – це захистити суспільство від підприємців. Бо, мовляв, вони хочуть шкодити своїм клієнтам, хочуть шкодити суспільству. І це повний абсурд. Бо підприємець створений для того, щоб задовольняти своїх клієнтів, щоб вони до нього поверталися, щоб мати класну, добру репутацію. Бо у підприємця нічого, крім репутації, не існує. Хоча треба визнати, що бувають ситуації, коли права клієнта можуть порушуватися. Навіть коли клієнту може бути нанесена шкода. Але навіть у цій ситуації риночок теж порішав. Тому що існує безліч різних сервісів, які можуть дати зворотній зв'язок всьому ринку, що такий-то, такий-то підприємець поганий, що він несмачно готує, не ходіть до нього. І підприємець справді буде покараний.
I declare bankruptcy!
Кому корисні всі ці перешкоди? Кому корисне це регулювання? Звісно, що воно корисно тим, хто регулює, тим, хто видає дозволи, тим, хто видає ліцензії. І це дуже корисно старим гравцям, які таким чином захищають себе від конкуренції. Але в жодному разі це не вигідно споживачам, це не вигідно економіки, це не вигідно загальному добробуту людей. Чим більше перешкод для підприємців, тим менше самих підприємців, тим повільніше розвивається економіка, тим менше робочих місць, тим менше товарів та послуг, тим вищі ціни. Давайте позбуватися старих стереотипів. Давайте взагалі переберемо будь-яке регулювання. Якщо воно гальмує економіку, якщо воно зменшує конкуренцію, якщо воно жодним чином не вирішує будь-яку проблему.
Для чого ми витрачаємо величезні ресурси на армію чиновників, коли нам потрібно забезпечувати справжню армію сьогодні? Нам треба докорінно змінювати підходи до економіки. Жодне економічне диво у світі не створювалося завдяки благодійній допомоги інших країн, завдяки плану Маршалла або завдяки проектам чиновників. Кожне економічне диво було створено лише за умов економічної свободи та найкращих умов для бізнесу.